Привіт всім.
Всім привіт! Вітаємо вас у новому відео. З вами Україна, Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі
Аліска. Данечка.
хочемо в першу чергу подякувати вам за коментарі під останнім відео.
Аліска.
Нам дуже приємно, ви пишете дуже багато гарних, приємних слів. Ми вам дуже за це вдячні. І будемо вдячні за кожний коментар під наступним і цим відео, тому що коментарі – це підтримка блогера, підтримка каналу, і про це потрібно не забувати. Якщо ви підписані на канал, то залиште маленький елементарний коментар за рахунок підтримки. Це дійсно нам дуже-дуже приємно. Дякуємо вам.
Пів, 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 пів.
І сьогодні в нас садовий влог, поділимося садовими ідеями, як можна просто і легко змінити куточок. Мені ця тема дуже подобається, як в будинку щось змінити, чи текстиль, чи якийсь декор, чи переставити меблі. Я це обожнюю. Так само і в саду щось пересадити, щось переставити, і тоді сад заграє по-новому. Люблю я це і ділюся з вами. Тому, кому така тема цікава, залишайтеся з нами. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну, бажаю вам гарного перегляду. І розпочинаю я тему з ось такого великого казана, який в нас на 60 літрів. Він стояв на городині. Вирішила я його принести в ось цей тіньовий куточок. Це, чесно кажучи, практично єдине місце, де є повна тінь. Тут стоять елементи старовинного декору, колеса, бочки. Наш сад, хто з нами вперше, взагалі в такому стилі кантрі. Тому ось такі елементи, вони являються садовим декором. 6 років тому я цю бочку наповнювала водою. І тут був такий невеличкий водний куточок. Мене це дуже приваблювало, оскільки ростуть хости, і хости плюс вода – це просто, мені здається, єдине поєднання. Тому вирішила я тут знову цю тему продовжити, єдине, що вже не з бочкою. Бочку я залишаю, вона мені подобається по своїй фактурі.
І сюди я переношу казан. Але я хотіла, щоб на ньому падав перший акцент, тому я його ставлю більш ближче, щоб він дійсно був такою родзинкою цього куточку і виділявся. І плюс, щоб був доступ Алісі до нього, тому що це 100% вона буде бігати. На задній план додаю ще одну бочку, у нас їх трошки є, щоб це був такий вже єдиний поєднаний куточок, плюс там був вільний простір. І поки наповнюю казан водою, то додаю ще декілька елементів декору. У нашій водоймі дуже класно розмножився вже водний гіацинт. Це рослинка, яка харчується зеленню і дуже добре очищає воду. Тому ми вирішили доповнити цей казан водним гіацинтом і думаємо, що проблем з позеленінням води тут не буде. Ну, Аліскі дуже подобається тут бавитися, щось підляти, намочити ручки, вмитися – це нормально. Ну, ця ідея мені сподобалась. Якщо вам також сподобалось, то ви знаєте, що робити, залишити коментар і вподобайку під каналом.
Oh, I'm so innocent. I'm just like a little kid. Oh, won't you please protect me?
Нещодавно я показувала вам відео, як я вирішила пересадити газон. Ця ідея була для когось, можливо, дикою, для когось нормальною, для мене це було вперше.
Oh, but I think just maybe I actually have a brain of my own with which to think.
Тут я зробила квітник з хостами біля водойми, як і в попередній частині відео. Хости і вода – це просто ідеал. Ну, а газон переїхав на інше місце. Вирішила я цим скористатися, хоча чоловік пропонував засіяти все новеньким. Але в мене що насіння, що цей газон одного виду, цій траві один рік, вона відносно молода, але дуже гарно прижилася. В мене Аліска сіє просто ідеально. Є пустоти, але все одно насіває дуже і дуже щільно. Так само і тут на задньому плані вже був відкритий ґрунт, і вона прийнялась за посів того ж самого виду газону, що й на передньому плані.
Been able to be. I've been getting sewn to the bed. I've been getting painted red and shipped out to sea. Still don't think time was wasted. Started arguments when you were wasted. You were Needing that. You were needing that. Oh, if you need something to believe about me, if you need something to keep without me, without me, without me, without me. You need something to believe about me, if you need something to keep without me, without me, without me, without me.
Далі я проходжусь граблями, щоб насіння війшло у ґрунт, трошки його розсипати по всій частині, тому що посів навіть дорослої людини, я вже не кажу про дитину 4 років, він не ідеальний. Але я Алісі даю це робити, дозволяю, вона цього навчається, я бачу результат, тому не бійтеся довіряти діткам. Можливо, щось не так, але все одно довіра – це дуже і дуже важливо. Ну і, звичайно, полив. Ось так цей куточок виглядав до змін. Іриси відігравали тут такий невеличкий паркан, але коли іриси перецвітають, то мені це не подобалось. Тому я вирішила частково їх прибрати і зробити акцент на зелену травичку. І такий варіант мені більше сподобався. Я це обдумувала 2 роки, тому що коли вони цвітуть, це неймовірно гарно. Але коли вони перецвітають, все, пусто. Тепер тут акцент бере на себе троянда. Газон підріс, це молоденький. Десь місцями він досить таки масивний, класний, десь є пустоти. Але це не проблема. Травичку, яку я пересаджувала, вона адаптувалася, також йде ріст. Думаю, на осінь це вже буде ідеальне таке полотно, тому мені все подобається.
Були ми проїздом через містечко Деражня. До речі, воно мені дуже-дуже сподобалось своїми архітектурними формами. Досить миле, спокійне, затишне містечко. Класне. І протікає там річка Вовк. Захопили нас не тільки краєвиди, а й водні рослини. Хто з нами вже давненько, той знає, що ми нещодавно сформували водойму у себе вдома. І все одно водні рослини – це цікава історія, і хочеться весь час їх доповнювати, тому що їх різноманітність досить і досить така велика. Це не рослини, які ростуть у ґрунті, це зовсім інша історія і зовсім інший колорит, і зовсім інше сприйняття цих рослин, зовсім інший їхній догляд. Ну, цікаво за ними спостерігати, і зараз вивчаємо водний баланс, тому приваблює нас зараз ця природа ще більше і рослинність також ще більше. Тому знайшли ми деякі рослинки, які нам до вподоби, з ось такою листвою. Досить такі цікаві. Пізніше почитаю про них більше. Ну, а в нас вже розквітла ось ця красуня.
Caught in someone's orbit, turning upside down. Gravity is spinning me the whole way around. I could use some deeper roots and solid ground. Moving forward, back and forth, just get me out. I am not afraid of what's inside of me. Only scared of what is just beyond my reach. And I've got a feeling that that's you, baby. Seasons change and rearrange our chemistry. So.
Равлик вже підібрався до нашої нової рослини. Я вже почитала і виявила, що це частуха. Вона полюбляє більш болотні місця, тому її можна висаджувати у береговій зоні, буквально заглиблювати на сантиметрів 10. У ґрунт я її ще не висаджувала, вона серед каміння, але я бачу, що вона почувається добре.
Але все одно, напевно, буду висаджувати на зиму, тому що десь їй потрібно зберігати свої коріння. І вона починає цвісти, до речі. Тобто їй тут подобається, все добре, вона прижилася і все класно. Так, друга рослинка – це стрілиця. Вона також просто серед каміння. Ну, сподобалось. Нам ці листочки сподобались. Тут вона також ще цвіте. І вже, так розумію, ось таке цікаве насіння, бачите? І ще є цвіт. Хочу сказати, що дуже багато різних водних рослин, і якось зупинитися також дуже тяжко, тому що всі вони цікаві і по-різному себе показують у воді. І наостанок хочу поділитися з вами вечірнім садом, оскільки в цей час сад виглядає вже зовсім по-іншому. Люблю я прогулюватись зранку, бачити один малюнок саду. Люблю я прогулюватися вдень, тоді рослини виглядають зовсім по-іншому. Ну, а ввечері сад оживає. Тому ділюся я з вами красою, ароматами не можу поділитися, це ви можете тільки уявити, але красою ось ділюся. Також не ставлю ніякої музики, тому що ввечері сад має свою мелодію. Я думаю, ви її чуєте. Хто живе поза містом, має будиночок, то я думаю, ви також любите прогулюватись ввечері садом. Я вам дякую за перегляд, хто додивився до кінця, хто залишив коментар, вподобайку, хто не підписався, підписуйтеся, нам дуже приємно. Дякую, що ви з нами, і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.